Бійка, штовханина та силові спроби пройти активістам на засідання сесії. Так цього тижня проходила сесія Костопільської міської ради. Аргументація сторін проста. Активісти прийшли на сесію, бо невдоволені діями виконуючого обов'язки міського голови Костополя Давида Дідуха. Ну а поліція та служба охорони перешкоджала їм, бо приміщення, де проходить засідання, було надто мале, щоб вмістити усіх охочих. Минулого тижня вибухівка, а вже цього тижня протистояння під сесійною залою та спроба зірвати сесію. Ажіотаж на сесії виник не просто так. Не можна сказати, що в порядку денному першої в цьому році сесії Костопільської міської ради були якісь аж надто особливі питання. Було все як завжди. Щоправда, серед питань порядку денного було два чи три питання, які аж надто цікавили активістів. Це, власне, подальша доля стоматполіклініки, навколо закриття якої ще з минулого року точаться дискусії та декілька кадрових рішень щодо керівників комунальних підприємств міста. Але на перший погляд, вимоги та обурення активістів виглядають абсолютно справедливими. Ну, справді, ми неодноразово розповідали про непрозорі, а подекуди відверто мутні схеми костопільської влади. Але, схоже, цим невдоволенням вдало намагалися скористатися. І скористатися ті, хто минулого тижня підкинув вибухівку на подвір'я Дідуху, ті, кому не подобається, що їх відсторонюють від влади в Костополі. І останньою краплею терпіння стало звільнення головного лікаря Костопільської лікарні та зятя Євгена Денисюка Романа Товарницького. Про те, чому активісти намагалися прорватися в сесійну залу і що з того вийшло, у сюжеті наших журналістів.
Складіть, складіть. Складіть на нього протокол.
Скандал, штовханина та бійка. На сесії Костопільської міської ради побилися громадські активісти та поліція. За словами активістів, усе почалося через секретаря Костопільської міськради Давида Дідуха, який невдало пожартував над одним із них.
Провокація на бійку була, коли мене виконуючий обов'язки звинуватив в тому, що це е, я захищаю ен ка ве десять, то для мене було, мене розізлило, якщо чесно. Я йому його попросив спростувати ці свої слова, на що він просто ухмилявся. Спочатку я би його перепитав, чи це сарказм, він каже, так, сарказм. Кажу, точно сарказм? Каже, ні. Що мене і збісило.
У свою чергу сам секретар міської ради Костополя пояснює, неадекватна поведінка активіста вже стала звичною для депутатів міської ради.
Ну, взагалі, я не пам'ятаю, щоб я десь там жартував чи ще щось таке. Справа в тому, що Олександр, він має таку привичку там забігати на сесію з телефоном. Ну, якби це всі знають, розуміють і ставляться до цього з розумінням, тому нічого дивного з його сторони не відбулося. Навпаки, якби він цього щось не робив там чи не гукав, то всі би здивувалися, що з ним сталося. А так, в загальному нічого такого не відбулося. Не було там якоїсь послідовної думки чи теми.
І там було багато слів і такого іншого, тому не можу сказати, чому він так себе вів.
Разом з тим варто зазначити, що активісти, які завітали на сесію, мали до секретаря та керівництва міста претензії, пов'язані не лише з меморіалом, де нещодавно пройшов концерт одного з рівненських гуртів. Так, відомий в Костополі активіст Олександр Лада напередодні сесії записав звернення до костопільчан, в якому закликав небайдужих прийти на засідання депутатів та висловити ряд інших претензій.
Доброго дня, шановна громада. Сьогодні на десяту годину сесії. Хотів би, щоб ви долучилися. Дуже багато болючих таких питань, наболівших, де, наприклад, ліцей номер п'ять збирав підписи, не були почуті. Четвертий ліцей, педагоги подавали свою кандидатуру щодо е, свого директора, до прикладу, не було, не були почуті. Далі, новостворені керівники комунальних підприємств просто під різними предлогами звільняють деяких людей, виписуючи різні догани тощо.
Однак до його виступу справа так і не дійшла. Разом з тим варто відмітити, що, за словами депутатів більшості, такою активністю костопільчан намагалися скористатися деякі опозиційні депутати. Зокрема, не на камеру розповідають, що мова про частину представників БЮТу в міській раді. Вони намагалися скористатися виступами активістів, щоб зірвати сесію міськради. Однак в них це повноцінно не вийшло, адже частину питань порядку денного депутати все ж таки розглянули. Ну а вже цього вівторка планується продовження сесії.